Зараз на цей час, на жаль, погас зв'язок Starlink, і ми залишаємося фактично без зв'язку.
На фронті хаос, в тилу палають стільці під пропагандистами та воєнкорами. Ілон Маск, якого ще рік тому у Москві називали своїм слонярою та Іваном Масковим, підклав величезну свиню, позбавив доступу до своєї системи супутникового інтернету. А Росія, яка нібито воює з західним світом, як виявилось, дуже розраховувала на його засоби зв'язку.
Ілон Маск воює з Росією в якій якості? Під американською парасолькою. От що буде, якщо ми зараз нанесемо удар по заводам, які виробляють Starlink? А якщо нанесемо удар по космічній орбіті? Звичайно, він не точковий, і наші супутники теж погорять. Ну і хрін з ними.
Росіяни не переживають за свої супутники, бо їх там майже немає. Їх компанія «Газпром» космічні системи спробувала створити власний супутниковий інтернет, але він майже не тягне через надмірне навантаження на супутники, бо в системі їх аж 5. Для порівняння, в системі Starlink нині функціонує майже 9 тисяч сателітів. Москва навіть готові чужі ідеї скопіювати не може. І це при тому, що так званий зворотній інжиніринг визнається і заохочується на найвищому рівні.
Ну давайте ми почекаємо, поки американці витратять всі гроші на нові технології, а ми в них потім їх цап-царап.
Через відсутність власного нормального супутникового інтернету подекуди росіяни використовують інтернет на оптоволокні, підводять кабелі до штабів, а потім будують Wi-Fi містки до окремих позицій. Але такий інтернет є далеко не у всіх підрозділах. Тож основним засобом зв'язку в армії РФ був саме Starlink.
На Starlink завязаны все трансляции с беспилотников, на Starlink работают наши новые средства поражения.
На Старлінку зв'язані всі трансляції з безпілотників. На Старлінку працюють всі наші засоби ураження.
И это, конечно, тоже вопрос к созданию российского аналога Starlink.
Це, звичайно, є питання щодо російського аналога Старлінку. Ми, звичайно, не здатні зараз створити аналог.
Мы, конечно, не способны создать полноценный аналог.
Сполучені Штати вимкнули всі сірі Старлінки, які працюють на території України, але не зареєстровані в їхній базі. Росіяни автоматично повернулись у 2022 рік. Без інтернету порушилась координація між підрозділами, між передовими групами і штабами.
Все те кадры из различных штабов, когда, скажем, некий командный состав сидит, наблюдает за ударами беспилотников, за там разведкой этих самых дронов, это все как раз-таки делается через интернет.
Всі ті кадри з різних штабів, коли командна група сидить і спостерігає за ударами безпілотників, за розвідкою тих самих дронів, це робиться саме через інтернет. Картинка надходить оператору на його окуляри, бо частіше це саме FPV-дрони, а потім на командний пункт.
То есть изначально картинка поступает в глаза оператору, ну, на его специальные очки, так как и, соответственно, для этого Starlink, чтобы обеспечить такой интернет, подходит очень хорошо.
І для передачі цієї інформації потрібен інтернет, провідний або безпровідний, і Starlink підходив якнайкраще.
Российской армии придется переходить, да, на не исчезнувшую никуда, все время она используется на поле боя.
Російській армії, вочевидь, доведеться переходити на старий радіозв'язок, воєнний радіозв'язок. Звичайно, в нагоді будуть мобільні мережі, там, де вони знайдуться.
Радиосвязь, военная радиосвязь, да.
Тобто, впіймав мережу, зможеш вийти в інтернет.
Конечно же, мобильные сети, которые здесь же, пункты в тактической зоне ближней.
Звичайно, провідний інтернет, який підведений до населених пунктів. Не виключено, що ми знову зможемо побачити заочне змагання супутника та кабеля.
Вполне может получиться так, что мы увидим опять заочное соревнование спутника и кабеля.
На території Росії Starlink не працює. Купити термінал офіційно там не можна. Їх завозили сірим імпортом, як правило, через Емірати або країни Центральної Азії. Робилось це незаконно. Тож тепер зареєструвати тисячі своїх сірих терміналів ворог не зможе.
Такой удар по голове, что называется, всем.
Просто такий удар по голові, що називається усім.
Хочешь терминал, чтобы он заработал, он иди, регистрируйся.
Хочеш користуватися терміналом, щоб запрацював.
И больше никаких объяснений не может.
Он йди і реєструйся. І більше жодних пояснень.
Вот примерно так все это произошло.
Ось приблизно так все вийшло. Чи почне зараз російська агентура в Україні, Києві через Дію реєструвати російські тіньові термінали, я не знаю.
Начнет ли сейчас российская агентура на Украине, там, через эту самую Дію регистрировать российские теневые терминалы, я не знаю.
Такий варіант можливий, в принципі.
Такой вариант возможен, в принципе.
Щоб такий варіант все ж не став можливим, буде стежити СБУ. Наразі проблема у ворога не вирішена. Інформатори підпілля АТЕШ повідомляють, по всьому фронту спостерігаються випадки дружнього вогню. Росіяни, які воюють наосліп, часто стріляють по своїм. В розпорядженні сил оборони теж були сірі термінали, і вони теж відключились. Але для таких випадків була підготовлена схема. Військовим роздали інструкцію, як додати такі термінали до білого списку. Це можна зробити дуже швидко через застосунок «Армія плюс».
Говорить о вооруженных силах Украины, о структуре составляющей сил обороны, то перерегистрация, так называемый белый список, она происходит успешно, касается всех составляющих сил обороны, все ответственно, практически все отнеслись к тому, что это надо сделать вовремя, потому что это вопросы выполнения боевых задач.
Якщо казати про Збройні сили України, то перереєстрація, тобто білий список, вона відбувається успішно. Стосується усіх складових сил оборони. Всі відповідально поставилися, щоб це зробити своєчасно, бо всі розуміють, що це питання виконання бойових задач.
Поэтому, если и существовали какие-то временные технические ограничения, они в целом не повлияли на картинку боя, не повлияли, самое главное, на управляемость войсками и подразделениями.
Тобто, якщо існували тимчасові технічні обмеження, вони в цілому не вплинули на картинку бою і, саме головне, на управління військами та підрозділами.
Технологічне відставання армії РФ стає вирішальним фактором на полі бою. У сучасній війні відсутність нормального зв'язку може обернутись справжньою катастрофою.